Всім доброго дня. Зараз ми вже прийшов той час, що ми Фейзара відвозимо до нового власника. Новий власник е, називається Василь, е, Василь Сенета, старого Самбора, е, село Тер, Тершів. Е, взяв у мене Фейзара. Всі, всі ви його е, бачили, відколи він народився, все повністю. Е, зараз йому вже минуло дев'ятнадцятого числа сім місяців. Якраз такий е, жеребчик, що відлучився від кобили, вже кобила все рівно його навіть почала була е, від, відбивати від себе. Е, зараз, навіть якщо я забирав його е, на ніч, бо то є морози, то зранку пускаю, то він буквально так, ну, хвилину, хвилину по, по, по і воно вже, воно вже б'є його ногами, що вже прийшов той час, що вже навіть е, сама кобила відлучає лошака від себе. Е, лошак що? Лошак по фараону, всі ви, це вже в мене другий лошак від Крісті і по фараону. Усі ви е, прекрасно, хто знає, е, дивиться, слідкує за каналом, всі його бачили неодноразово. Е, дуже гарний буде жеребець, е, най Василеве буде здоровий. Е, що, що ще? Що тут ще говорити? Тут все видно, який він є, як він розвивався, як він ріс, я все показував. Е, ще раз нагадую, це лошак другий в мене вже по фараону і по Крісті. Йому вже сім місяців минуло. Е, а ну покажи, покажи його вперед. Всі в нього вперед, подивіться. Тут в мене дуже гарний перед, має гарну ногу, склад, задницю, покажи, стегна повністю. Таких лошаків побільше би у нас. Ну, вже є гарні коні. З часом буде ще краще, бо вже хлопці розводять, вже бачу в інтернетах, десь там, там, там кожного щось є гарне, вже бо дають гарних жеребців. Якщо кобила дає по жеребцю, то воно є, то воно передається все весь час краще. Будемо пробувати його грузити. Е, ще раз нагадую, він їде на Самбірщину, Львівська область. Заганяємо його зараз.
Отакий, отакий є лошачок. Ну, познімайте, то вже не знаю від чого так е, робиться хвиляста грива. Треба буде, може, Василь як схоче, то її собі постриже, чи, ну, буде вже бачити, як йому, як йому буде пасувати. Є, є що стрижуть, стрижуть гриви за рахунок того, аби було, кажуть, що вона йде по тому е, густіша, краще росте. Ну, не знаю, ну, так, так кажуть і так, так ми і робимо. Е, грива почала ділитися на дві сторони. Спочатку було на одну, а тепер вже на дві сторони почала ділитися. Е, я нічого не, не поправляв, не вкладав. Пр, пр, пр. От такий у нас є жеребець. Ще проведу його, попробую провести його вулицю. Була би можливість, е, не, не продавав би ні Каїра, ні Фейзара, але так, таке становище, що треба продавати, ну, треба за що жити, щоб зараз буду багато казати, хто продав, що, як до того, знаєте. Е, чекати на жеребця, е, два жеребці є, е, на жеребця чекати треба мінімум, е, ну, моя вам порада по практиці, пускати жеребця у три роки часу, скоріше не пускати, якщо інтенсивно цим займатися, е, бо, бо жеребець, ну, бо жеребець має дойти свого певного віку. Це я вам кажу по практиці, бо я вже це робив, на, провірив на, на собі, знаєте, я фараона пустив два роки. Це, це не є, це не є нормально в два роки пускати жеребця. Хіба може таке десь на одну кобилу, знаєте. Ті, ті, ті. Ось така справа. Їде. Ну, попробуй його легонько. Ага. Ну, легонько, ну. Ззаді, зупини.
Є Фейзар. Є. Є.
Хочу вам показати, ми не, не, не зняли, бо треба було трошки його підогнати. Але е, Фейзар зайшов без проблем, навіть нічого не, не, це, не впирався. Отак переважно, переважно так мають коні, добрі коні, котрі, то вони так заходять. Є, що деколи треба намордуватися, але в загальному досить, досить адекватний жеребчик. Так. Тут ми це все зачепили. Отакий він мені по висоті, ми майже на одному уровні стоїмо з задницю. Дуже гарний, хороший, хороший жеребчик. Найвеселеве, здоровий буде. От подивіться, яка в нього нога. То зараз е, ранок, пів восьма година, у нас тільки е, почався, почався день. День почався, ще раз нагадую, Фейзар їде на Самбірщину до Василя Синеги. Кличка у нього, у нього кличка, зараз, зараз не згадаю, не пам'ятаю, як в нього кличка. Зам, о, Зам, кличка у нього Зам. Фейзар хвилюється вже. <laughs> Такий у нас є красень. Дуже гарні має задні коліна, переднє, грубину, все повністю. Нога торцова, ноги йдуть рівно, задні такі йдуть трошки, так як у фараона. Мені дуже подобається. О, такий, такий є лошак. Я надію, що ми ще неодноразово його будемо показувати. Лиш би у нас все було добре. То лошак буде такий, буде з нього гарний жеребець. Е, Крісті, Крісті дає достойні лошата. Ось така, така у нас справа.
Отакий є жеребець. Не знаю, скільки, скільки у нього кілограм. Треба було, може, поїхати на вагу і зважити так для себе, які лошата, наприклад, там у півроку, сім місяців. Скільки, скільки, яка в них вага. Отакий, такий у нас красень. Так. Е, що, ще раз хочу побажати, аби Василе, аби Василь брав втіху від нього. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.